Здоровались с ними.
Попросили про інтерв'ю пана Максима,
Да. Они сказали, что подумают об этом.
але поки вони не дають інтерв'ю.
Да.
Ми представилися, що ми з України.
Телеведуча Наталка Мосейчук зробила анонс свого інтерв'ю з латвійською співачкою Лаймою Вайкуле, яка активно підтримує Україну, і випадково у Латвії зустріла Аллу Борисівну Пугачову та Максима Галкіна, які також виступили проти війни і навіть залишили кар'єру, будинки та виїхали з Мордору Російської Федерації. Якщо ви підтримуєте рішення Галкіна та Пугачової виступити проти Путіна і проти війни, ставте ваші вподобайки і залишайте коментарі. Зараз ви побачите фрагмент відео, як власне Наталка Мосейчук зустріла Максима Галкіна і Аллу Пугачову разом з 9-річним сином Гаррі. Вони йшли сусідньою вулицею і привіталася з ним Наталка, попросила інтерв'ю пана Максима, але вони сказали, що подумають і поки не дають інтерв'ю. Як можемо побачити з цього відео, дійсно зустріч була випадково. Галкін усміхнувся, привітався. Алла Борисівна нібито не зрозуміла чогось. І коли Галкін побачив, що їх знімають на камеру, вони трохи пришвидшили темп, обійнялися, а також пішли якомога швидше. З одного боку можна подумати, що вони чкурнули від Наталки Мосейчук, але телеведуча сприйняла це адекватно і навпаки подякувала їм за їхню позицію.
Ну, якось не хочеться втручатися в їхнє життя, влізати в їхній особистий простір. Не знаю, ми з великою повагою поставилися до цих людей, тому що для них це вже їхня громадянська сміливість виїхати з того кодла, в якому вони жили. А в них непрості часи, тому що вони отримують купу хейта, вони все рівно ризикують. Ми знаємо, що там такі режими, як радянський або нинішній російський, вони не пробачають таких вчинків. В них двоє дітей.
Нагадаю, що з початком повномасштабної війни Максим Галкін відкрито підтримав Україну і засудив політику Путіна. Галкін разом з дружиною Аллою Пугачовою та 9-річними дітьми виїхали з РФ спочатку до Ізраїлю, а зараз перебувають у Юрмалі. Галкін висвітлює криваві злочини російських окупантів на українській землі у своєму інстаграм, а також під час своїх виступів у різних країнах світу. Місяць тому шоумен розповів у фотоблогу про російську ракету, яка влучила по центру Чернігова. Галкін написав про шестирічну Софійку, яка загинула внаслідок ракетного обстрілу центру міста. Варто зазначити, що Наталка Мосейчук неодноразово зазначала в приклад Галкіна і Пугачову і зверталася до українських зірок. Наприклад, вона зверталася неодноразово до Софії Михайлівни Ротару, аби вона говорила активніше і не мовчала про війну. Зараз пригадаємо цей момент, і я вважаю, що дійсно зараз мовчання – це злочин. Всі активно повинні говорити про війну.
Нагадаю, що Ротару також час від часу зараз публікує про обстріли міста, але вона це робить неактивно і ще не дала жодного інтерв'ю після повномасштабного вторгнення. Хоча варто зазначити, що Софія Ротару також виявила громадянську позицію. 28 лютого у фотоблозі Instagram Ротару написала, що вона з Україною і за Україну, молиться за мир в нашій державі. І також написала, що зараз її руки тремтять і в Україні йдуть складні бої. Однак за 2 роки практично повномасштабної війни Ротару написала всього два дописи, і через це її критикує Наталка Мосейчук або закликає говорити активніше.
Та, і завжди її представляла народна артистка Української соціалістичної там якоїсь там республіки. Та? Який би це був вплив? Ну, Анджеліна Джолі не просто так приїжджає сюди, вона чинить вплив. Софія Михайлівна глиба, вона впливова, і від неї хочеться бачити вчинки, від неї хочеться чути слово її, розумієте? Галкін не злякався і Алла Борисівна.
А де наші, зазначила телеведуча. Також Мосейчук припустила, як вплинула б, зокрема, Ротару на росіян, якби говорила їм правду про війну в Україні. Яку б роботу вони робили з російським суспільством, одурманеним, прибитим просто цією пропагандою.
А я уявляю, скільки вони грошей збирали, розумієте? А яку б роботу вони робили б з російським суспільством? Розумієте, якби Софія Михайлівна, наприклад, там щовечора розмовляла з росіянами і казала: вас обдурюють.
Це не пізно робити ніколи. Такі люди, вони завжди вчасно, додала вона. Дякую, що дивилися. Це був YouTube канал і Facebook сторінка Rostyslove Production. Ставте ваші вподобайки і підписуйтесь на канал.